Одна рука на себе, друга від себе. Тобто раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Рука назад, в сторону, догори, до себе. Ця рука вперед, в сторону, догори, в сторону, на себе. Виходить одна внизу, друга догори, вони тут разом потім. І одна вверху, друга внизу. І починаємо рухатись по колу. Вдих, видих. Об'єднуємо вдих, видих, вдих. Живіт втягуємо, видих, вдих, видих. Лопатки розкриті, таз розкриваємо, витягуємо спину. Дуже робимо розслаблено, повільно, вивільняючи тіло. Чим далі робимо, тим більше такий простір з'являється в тілі, більше розслаблення, комфорту. Супер. І в протилежну сторону робимо. Руки в протилежну сторону рухаються. Якщо не виходить, однією рукою робіть, як виходить. Тобто головне запустити процес.